Друзі, всім привіт! Вже майже квітень, а у нас сьогодні в Києві зима. Сьогодні я хочу розкрити вам одну тайну, те, що я помічаю постійно, чому я є свідком, а чому собаки вас не слухаються і чому у вас взагалі виникають проблеми з виконанням якихось команд. А поки що ви, будь ласка, підпишіться і щось тисніть на лайк або якусь тарабарщину в коментарях напишіть, для того, щоб алгоритм це відео просунув вверх. Справа в послідовності. Ми дуже часто, ну от я дуже часто спостерігаю, коли ви собаці, наприклад, погрожуєте, кажете, там, ух, я тобі зараз дам, а за цим нічого немає. Ви начебто працюєте з маркерами, каже там, да, ні, там, ей. А маркери ці порожні. Тобто за ними нічого немає, це просто звук. Ви радісно кличете собаку. Типу, ей, собака, іди сюди, смерть, дивись, що в мене є. А коли собака прибігає, ви замість того, щоб дати те, чого собака очікував, позбавляєте собаку волі, чіпляєте на повідочок. Тобто ви у своїх діях непослідовні. Так само ви, наприклад, хочете відпрацювати, щоб собака не тягнув повідець. Сьогодні ви зайняті, ідете з друзями або втичете в телефон, а завтра вас сильно дратує, що собака починає тягнути повідець, і ви починаєте смикати собаку, відпрацьовувати якісь команди. З підбором така сама історія. Сьогодні він підбирає якісь там маленькі незначні штуки, вас це не турбує. Але коли він втік від вас на смітник і нажерся якогось гімна тухлого, вас це вже бентежить. Тобто вчора ви не працювали, сьогодні ви собаку там насварили. Вчора не зробили, сьогодні робите. І ця історія повторюється постійно. Немає конкретики. Сьогодні, <laughs> ох ти, ти біжить такий. Хто ти біжить такой хорошенький? <laughs> Привет. Кто ты такой, не знаю. Привет, здорово. Как тебя зовут? <laughs> Такой хороший. <laughs> Здорово, здорово, жира. Да ты что? Да ты, да ты что? Да ты такая хорошенькая. <laughs> Хорошая. Привет и тебе. Добрий раночок. А якась приємна, <laughs> приємна зустріч. А, на диван. Сьогодні ви пускаєте на диван, завтра не пускаєте на диван. Тому собака постійно перевіряє ваші кордони. Собака постійно, а вже закінчилась команда поруч, а вже можу піти, а ще, ще мушу виконувати, а вже скінчилась витримка, а сьогодні можна піти на смітник, а завтра не можна піти на смітник. Не треба цього робити, треба бути послідовним. І я розумію, що людям важко це робити, тому що ми ж кожну п'ятницю типу бухаємо, а в суботу <laughs> обіцяємо всім, що ніколи в житті більше пити не будемо. І потім знову брешемо собі і знову починаємо. І так само і з собакою. А, тобто, насправді, дресирування собаки, виховання собаки – це робота над собою. Ви мусите дисциплінувати себе, якщо ви хочете, щоб ваш собака був дисциплінованим. Якщо у вас у голові бардак, ваш собака ніколи в житті не зможе бути послідовним, чемним і слухняним, тому що у нього в голові теж буде хаос. Тому майже неможливо віддати собаку до кінолога, а потім отримати слухняного собаку, який буде виконувати ваші команди. Тому що якщо у вашій голові немає послідовності, немає порядку, навіть навчений собака буде сильно деградувати і через певний час відкатися назад і не буде геть вас слухатись. Що треба робити? Перше, треба розуміти, що і коли хоче ваш собака, а чого не хоче. Що для собаці цінно? Чи це іграшка, чи це їжа, чи це навіть просто відпустити собаку з повідка. Винагорода. Ви маєте розуміти цінність винагороди для вашого собаки. Що йому цікаво, що йому цінно. Наступне. Ви маєте розуміти, що собаці не подобається. Тобто, можливо, ваш суворий голос, можливо, навіть якийсь там фізичний вплив. Або позбавлення волі, як один з виглядів санкцій.
А, а після цього, коли ви це розумієте, ви мусите кожну гарну поведінку підкріплювати, винагороджувати, не обманювати собаку. Собака дуже розумна. Якщо ви один раз покличете собаку, типу, а, дивись, що в мене є, я тобі зараз дам, і собака прибігає. А ви його надурили, пристібнули на повідок і позбавили волі, все. Собака більше до вас ніколи не підійде. Або буде сумніватися, сумніватися, довіряти вам чи ні. Так ось, винагороджування на моменті виховання треба відпрацьовувати не один місяць. Винагороджувати кожну гарну поведінку. І інколи ви цього не помічаєте. Тобто, якщо собака не показує нам погану поведінку, ви вважаєте це ок і ігноруєте це. А коли собака починає вести себе якось неадекватно, ви починаєте його сварити. І виходить так, що ви постійно собаку сварите, але не винагороджуєте. Таким чином собака дистанціюється від вас, тому що очікує, що від вас один негатив. А, який лабрадорчик іде чарівний, з паличкою зараз я покажу. Добрий раночок. <laughs> Яка хорошая палка. Какая палочка у тебя, можно подержать? Можно по- Тебе привет. Ты можешь ударить. <laughs> Тебе привет. Ты такая, такая Молли, такая красотка. Такая красоточка. <laughs> Ничего страшного. Ага, всім подобається. Ось. А... І виходить так, що ви постійно сварите собаку і не винагороджуєте. Але на протязі прогулянки, на протязі дня собака безліч разів щось робить добре. І треба це винагороджувати, треба бути послідовним в своїх діях. Якщо вам подобається певна поведінка, собака має отримувати винагороду. Але якщо у нас є якісь правила, що, наприклад, не можна їсти зі смітника, або, наприклад, навіть не можна залазити на диван, хоча я всім собакам дозволяю залазити на диван, то ми маємо бути послідовними в цьому. Якщо ні, то ні. Якщо не можна рухатись на натягнутому повідку, то не можна рухатись на натягнутому повідку. Я буду зупинятись кожен раз, коли повідок буде натягнутий, і ти нікуди не підеш.
Якщо я кажу маркер так, я одразу після цього мушу видати або їжу, або іграшку. Не може бути порожніх маркерів. Якщо я кажу собаці там гей або ні, після цього має бути якийсь вплив. Мінімальний, символічний, але він має бути для того, щоб собака зрозумів, що ваші наміри серйозні. Якщо ви цього не робите, собака просто перестає вас поважати, просто не сприймає всерйоз. І постійно намагається робити те, що йому хочеться. А можна піти похавати, а можна потягнути повідок, а можна не виконати команду. І це я спостерігаю кожен день. А моя місія – навчити вас. Воу, скользко. Навчити вас розуміти своїх собак або безкоштовно в всіх відеороликах на YouTube, або за гроші на індивідуальних тренуваннях. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, а я побачу з вами в наступних відео. Всім дякую, до побачення.